Всім привіт! Катя з каналу pro exot передала мені вкусняшки, смаколики. Зараз ми будемо робити розпакування. Ці смаколики, звичайно, не для всіх смачні, але для мене це дуже-дуже смачна річ. Так, обираємо. Гарно все так запакували, щоб нічого не пошкоджилося. Як же це ми будемо розпаковувати? Десь повинен бути кінець. Або ми можемо його зробити самі. О, бачу вже дещо. Горішки. Горішки. Це горішки італійської фісташки. Вони доволі крупні. Мені подобається, які саджанці з них виростають. З гарним крупним листям. Самі такі доволі міцні. Але є в них і мінус. Уж дуже вони полюбляють запліснювати перед тим, як висадитися. Тому якби за ними потрібен більш поважний догляд. Обробка протигрибковими препаратами, щоб, щоб, нічого, ну, щоб вони вирісли. Бо майже половина цих, цього насіння не доживає до стадії саджанців. Так, це поки в сторінку. А ось це найсмачніше. Максимально обережно потрібно це зробити. Навіть запах відразу є. Щоб жодної отак не, не пошкодити. Це у нас черенки. Черенки фісташки. Буду пробувати їх підчепити. Що ж, мені побажаєте успіху. А Каті з каналу pro exot велике дякую.